Втретє у Бродах завдяки старанням Альони Хміляр відбулася творча зустріч із бродівчанами та внутрішньо переміщеними особами. Докладніше про це у наступному сюжеті. Третя зустріч, як і дві попередні, пройшли у дуже теплій, по-справжньому сімейній атмосфері. Координувала зустріч організатор Альона Хміляр.
Ми перше заняття починали з такої карти, вона стирається, так як ми колись були малі, стирали копійкою, знаєте? От у нас є тут такий скреч. Ми стираємо там, де ми народилися, або де ми відчуваємо своє коріння, або звідки ми є. Це початок нашого першого заняття було. Друге, на другому занятті у нас була глинотерапія. От ви можете там бачити, наші досі сушаться наші вироби, <laughs> наші тарілки і чашечки. Це було теж дуже таке класне, коли людина позбувається своїх негативних емоцій і весь негатив викладає в глину і прямо вони там замерзають.
Цього разу проводили фототерапію. Окрім цього, що учасники могли отримати якісні фото, поділилися також своїми враженнями та переживаннями, оскільки серед присутніх були також і переселенці. На запрошення пані Альони талановитий фотограф Євгенія Пристінська скрасила цей захід. В загальному за чашкою кави або чаю усі бажаючі провели гарно час, а наступна остання така зустріч відбудеться у четвер. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.